І зараз з нами на прямому зв'язку Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Поінформуйте, будь ласка, по оперативній ситуації, яка на даний момент в самому місті.
Протягом минулої доби ворог завдав ударів по Херсонській громаді, зазнали ураження 6 населених пунктів нашої громади. Це сам Херсон, Антонівка, Придніпровське, Зеленівка, Садове і Молодіжне. Зокрема, були пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, об'єкти критичної інфраструктури. І, на жаль, внаслідок російських атак у громаді постраждало 4 людини, всім надана відповідна медична допомога.
Яка ситуація на тепер в місті зі світлом?
Наразі електропостачання відсутнє. Наразі нами розгорнуто 25 пунктів незламності. Роботу їхню посилено в постійному цілодобовому режимі. Пункти незламності забезпечені всім необхідним для того, аби люди могли прийти, зарядити свої гаджети, обігрітися і навіть переночувати. Тому працюємо в штатному режимі.
Пане Ярославе, а стосовно от рішення, яке напередодні власне було організоване з роздачі обігрівачів, тому що була знищена ТЕЦ міська, і місто сказало, що готове надавати херсонцям зараз за відсутності світла, тобто іншого, окрім пункту незламності, вибору у містян немає.
Ну, дивіться, ТЕЦ не зруйнована, а пошкоджена. Так, дійсно, робота і призупинена внаслідок російських обстрілів.
Ага.
І дійсно ми разом з районними радами працюємо з містянами з метою забезпечення обігрівачами жителів. Зрозуміло, що ми відпрацьовували це питання ще до втрати повністю електроенергії, але розуміємо, що не тільки електрообігрівачами ми працюємо над тим, щоб забезпечити населення, а й різними альтернативними джерелами, які можуть обігрівати або надавати енергію, в тому числі і батареями.
Стосовно пошкодженої ТЕЦ, чи є якісь прогнози з відновлення і можливості, головне?
Прогнозувати відновлення роботи поки що неможливо через безпекову ситуацію, тому що ворог регулярно наносить удари по всій громаді, зокрема і по цьому об'єкту, і з усього виду озброєння, це артилерія і дрони. Тим паче російські дрони полюють і на працівників як і ТЕЦ, так і будь-якого комунального підприємства. Для них це пріоритетна ціль.
Температури отут можуть піти в мінус. Чи є у вас рішення, які допоможуть захистити житловий фонд?
Так, ми працюємо над цим. Перше, саме головне – це відновити електропостачання. Ми це розуміємо і працюємо разом з тим, щоб забезпечити жителів, як я вже сказав, електрообігрівачами. Разом з тим, за сприянням Херсонської ОВА відпрацювали питання і з Нафтогазом буде забезпечення ще додаткових 1000 обігрівачів, зокрема, як і електричних, так і газових. Тому будемо в цьому напрямку працювати і максимально забезпечити людей альтернативними джерелами опалення, обігріву.
Я так, якщо я правильно розумію, ця додаткова допомога – це від додаткового виділення урядом 665,5 мільйонів гривень на закупівлю, зокрема, і пального для 9 прифронтових регіонів. Чи це інша програма, про яку говорила напередодні?
Ні, це інша програма, але так, це інша програма, але так, звичайно, за допомогою уряду нам надано додаткові резерви з пального.
Ага. А ви вже знаєте, яка обрахована вартість потреб міста на даний момент?
Потреб в чому?
Потреб, ну от, зокрема, в пальному, тому що воно буде виділятися, от, як сказала Юлія Свириденко, здійснюватиметься розподіл коштів відповідно до найбільших ризиків і потреб конкретних областей, коли ми говоримо про сам Херсон.
Звичайно, вони ж обрахована була потреба і надана відповідна, і її забезпечено, тому, звичайно, обраховано.
Угу. Зрозуміло. А, пане Ярославе, враховуючи ситуацію, яку загострило і руйнування ТЕЦ, скільки на сьогодні лишається людей у обласному центрі і чи відбувається евакуація з тих районів, які під прицілом росіян?
Ну, за нашими даними, наразі в місті залишається біля 65 тисяч людей. Евакуація в нашій громаді триває постійно. Однак останнім часом з більшості кількості заявок там на виїзди критичної, скажімо так, немає, тому що процес цей триває постійно, скажімо, планомірно. Разом з тим, нам відпрацьовані місця, куди ми можемо запропонувати людям для тимчасового розселення. Вони є як і в місті, так і в області, так і в розрізі кожної країни, ну, кожної області по країні. Ці всі місця перед евакуаційними заходами проговорюємо з людьми і візуально показуємо, куди можна розмістити людину.
В подальшому, пане Ярославе, які ризики вбачаєте від обстрілів інфраструктури міста? Ну, от, зокрема, коли будуть сильніші морози?
Ну, ризики зрозумілі, я ж кажу, для ворога пріоритетна ціль – це об'єкти критичної інфраструктури, зокрема, це всі. І завдячуючи лише нашим комунальникам, які, ризикуючи життям і здоров'ям, роблять все, аби максимально швидко відновити і повернути місто, громаду до життя.
Що ж, дуже дякуємо вам, що долучилися до ефіру, поділилися оперативною інформацією. Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації, був з нами наживо.